Привет, ребята! И сегодня вы на канале Назар Сігма. И сегодня мы играем в Майнкрафт Хардкор. Сейчас мы должны добыть дерево, чтобы сделать начальные вещи. Так, ось ми нарубали дерева. І зараз ми зробимо верстак. Оп. А сейчас крафтим начальные инструменты. Поставим верстак вот тут. Скрафтим палочки. І зробимо топір, сокиру і меч. Оп. Ідемо робити дерево. Ось берізку треба. Ось. Будь ласка, натисніть на дзвіночок, підпишіться і поставте лайк. Я дуже стараюся. Ось ми нарубали трохи дерева. І зараз ми зробимо їх на диски. Зараз треба нам добути шерсть і камінь, щоб у нас була кровать. Я знаю. Інструмент. Де ж вівці? Де ж вівці є? Я їх ніде не бачу. Добре. Бачу тільки кролики. Тоді будемо здобувати камінь. Ага, ще кирку треба скрафтити. Оп.
Трохи заберемо. О, що це таке? Мені це зараз не потрібно. Зараз добудемо камінь. Думаю, що нам цього хватить. Йдемо шукати вівець, щоб у нас було шерсть. І з цього ми зробимо ліжко. І потім ми зможемо швидко переночувати ніч. О, якраз є вівця. Тепер вб'ємо остатню вівцю і зробимо собі ліжко. Ось. У нас є три. У нас є три шкіри. Ой, не шкіри, шерсті. Зараз зробимо ліжко. Чому я не можу зробити?
Głupi ten Minecraft rzucam tym ekranem.
Od nowa. Продолжаем наше выживание. Пожалуйста, простите, но тот момент, как я скрафтил кровать, не вышло сделать, что видео оборвалось. Сейчас мы добудем наш верстак. И у нас есть кровать. Идем себе искать места, там, где будет наш дом. Лагает дуже сильно. Идем, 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 идем. Интересно, где же построить свой дом? Найти какую-то деревеньку. Деревню или какое-то место. Скрафтимо собі пічку. О, пічка. Ось тут буде мій дом. Тут зробимо трохи їжі. Кашу нароблю дерево.
Що там трошки. Все. Далі не достану. Тепер нам треба трохи їжі. Які кроликів трудно вбити. Я не знаю, де їжу знайти, бо в мене її мало дуже. О. Зараз трохи їжі з'їм. Ось ось ось. Зараз трохи камню треба зробити. Тут пещера якась. Тут якась пещера. Я нічого не бачу. О, ну добре. Тоді камню треба трохи нарубати. Той. О. Ось тут треба перейти. Трохи зробити камню. Це земля. 13 каміння, думаю, що хватить. І зроблю свого ліжечка. О, якраз вечір. Ось ми зробимо трохи паличок. А, можна вже спати. Зараз посплю. Зроблю собі інструмент. Ой, тут я не робити інструмент. Собі меч, топор і кірку. А це можна спалити. Не знаю, що. О, знаю, може зараз ми вугілля зробити для вас. Ага, тут такого на тій версії не можна. Що ж нам зробити? Нам би їжу. А, там корова. Ми їжу достанемо.
О. Ще трошки. О. Свинюшка. Свинюшка. М'яско. Ось ще крова. Ще там є. Треба її побідити. Ну, вона до води впала. Тоді пливу. Тут корова. Я вже знайшов. Так, йдемо до свого ліжечка. О, тут дерево впало. Впало. Щас тут ми приготуємо трохи м'яса. Мені треба їсти трошки. А ні, не треба, не треба. А я піду шукати щось. Піду шукати вугілля для факелу. Угу. Угу. Трошки побігу, повернуся, коли знайду вугілля. Друзі, пошукав я вугілля, але нічого не знайшов. Вибачте, будь ласка. Якась пещера, а тут то саме. Тоді пошукаю іще щось. Треба похавчикати. О, як добре, я знайшов вугілля. Нема кірка. Ось. Здобуваємо вугілля. Воно тут було багато. Знайшов. О, його тут багато. Це дуже добре. Чим більше вугілля, чим краще. І все? Ну, це теж добре. Вугілля не замало. А ні, ще є. Трохи не побачив. О, все. Так. Зараз йдемо до ліжечка робити смолоскип. А ні, може тут і зробити.
О. Зробила. Йдемо до ліжечка. Ось ми вже тут. І зараз ми заберемо своє м'ясо. О. Ми поставимо свою морозку тут, щоб було світло. Ну, я думаю, що достатньо. Я ще поставлю десь тут смолоскипи, щоб тут не з'являлися такі плохі мобики. Я можу зробити шлем. А ні, чоботи. О. Угу. Ну, хоч трохи вже є. Дякую вам дуже за перегляд. Наступна частина буде тоді, коли на це відео буде зібрано цілих 100 лайків. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і ставте лайки. Всім до зустрічі!